Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Зняли старий шар асфальту, демонтували лавки й урни, оновлюють бордюри. У Вінницькому парку імені Леонтовича розпочали реконструкцію. Каталися на ковзанах, грали у хокей для дітей з ментальними порушеннями. У Вінниці провели тренування на льодовій арені. Сезон дикорослих грибів стартував на Вінниччині, які продають і скільки коштують.
Дорожній робітник Ігор Бренцев встановлює новий бордюр у парку імені Леонтовича. Суспільному розповідає, аби той тримався надійно, спочатку потрібно визначити межі ділянки, де він буде, та викопати рівчак.
Потрібно підкопати, засипати бетоном, встановити на бетон, забити бетоном. І все. Ну, десь 70 метрів одна сторона.
Реконструкцію у парку імені Леонтовича розпочали 5 днів тому. Встигли демонтувати пішохідні доріжки та старі лавки і сміттєві урни, каже Ігор Бренцев.
Демонтували старий перебрик. Була фреза у нас, зрізали старий асфальт. І будемо покривати новий асфальт. 6 працівників, техніки, 2 погрузчика, 1 екскаватор.
За словами директора парку Олександра Мельника, під час реконструкції планують замінити 4 тисячі квадратних метрів асфальту, а ще оновити алею видатних вінничан.
Планується відновити на деяких ділянках в центральному парку асфальтне покриття, відновити довкола клумб бордюри. Також в планах це відновлення алеї видатних вінничан. Там планується також і відновлення покриття, встановлення 10 лавочок, 10 урн. Також косметичний ремонт і невеличкий ремонт проводився в самого фонтану в центральному парку. Тобто відновлено було лакофарбове покриття, десь зароблювали щілини і робили так, щоб фонтан мав гарний вигляд.
Реконструкцію пішохідної зони проводять в рамках поточного щорічного ремонту, каже Олександр Мельник. Замовником є міський департамент комунального господарства та благоустрою.
Це ж центральний парк в самому серці міста, це родзинка. Він має бути перлиною в ідеальному стані. Тому це один із таких перших етапів, які ми розпочали, тому що я навіть не пригадаю, коли востаннє подібні роботи в такому комплексі проводилися безпосередньо в центральному парку. Так, там зазвичай це був лише якийсь ямковий ремонт.
Яка вартість реконструкції пішохідної зони у парку з вулиці Хлібної, Суспільне запитало директора міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрія Симонюка. Телефоном той відповів – близько 4 мільйонів гривень. Ось що кажуть про ремонт парку вінничани, з якими ми поспілкувалися.
Треба підтримати, ремонти треба підтримувати, я вважаю так.
Не знаю.
Бо ми люди, і це наша природа, і ми маємо її охороняти.
Під час війни на це виділяється багато коштів, які могли піти на обороноздатність країни, то я вважаю, що це зайве.
Якщо воно не дуже на бюджет впливає, то, звісно, не помішало би. Лавочок не вистачає, це потрібно.
Ремонтні роботи з реконструкції парку планують завершити до 20 серпня. Мають ще облаштувати тротуари таким чином, щоб вода під час дощу стікала в зелені зони. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Марія Дорощук на ринку Привокзальний продає білі гриби. Каже, збирала їх вчора у лісі села Медвідка. За кілограм править 250 гривень. Розповідає, боровики у порівнянні із минулим роком здорожчали на 10-15 гривень. Усе через малий врожай. У продажі, каже, були і сироїжки по 80 гривень за кілограм, але вже розкупили.
Вже минаються, дощу треба. Нема дощу. І 250, і 230, як які гриби, і 220, як коли є, як коли виходить.
Дикорослі гриби у лісі, розповідає, збирає понад півстоліття. Жартує, у свої 84 роки добре знає, які можна збирати, а які ні. До прикладу, каже, отруїтися білими грибами практично неможливо. Головне – правильно їх приготувати.
Білий гриб він ніколи не отравить, тільки треба, ну, зварити, приготувати нормально треба. Треба його зварити хоч минут 15. А потім що маєте робити, чи жарити їх, то вже само собою. О. Ну, минут 15, щоб покипіли вони, білий гриб. Сироїжка то минут 5, більше не треба.
Вінничанка Ольга кілька днів тому у Марії Дорощук купувала кілограм білих грибів. Сьогодні прийшла по кріп, каже, гриби смачні, але задорогі. Купує їх нечасто.
Гриби дуже смачні. Ціна, <laughs> все ціна. Бабушка в такому віці збирає гриби. Я рахую, що якщо покупати, то можна купляти в неї.
Майже 5 кілограмів моховика та 3 кілограми сироїжок продає Наталя. Перед тим, як їх реалізовувати, гриби перевірили у лабораторії. Жінка має відповідну довідку. Говорить, моховики й сироїжки теж збирала у лісах Медвідки. Ціна, каже, різна, а якщо до закриття ринку не вдасться їх реалізувати, віддає дешевше, аби не везти додому.
По ціні
50-40 гривень такі ціни. Білих, бачите, немає так, щоб дуже їх. Їх мало, а такі появились.
Білі гриби по 200 гривень за кілограм, моховики по 50 гривень продає Борис Бартко. Каже, їх збирали сьогодні вранці діти. Розповідає, багато на продаж не везе, бо і грибів мало через відсутність дощу, і покупців через високу ціну.
Недільку назад було більше, зараз вже дощі прекратилися і вони проходять дуже швидко. Може, будуть пізніше, десь у вересні місяці, то ще можуть бути. Дороговато, тому що їх немає. Просто-напросто.
Вінничанка Сніжана каже, лісові гриби не купує.
Боюся. Був негативний опит.
Сезон дикорослих грибів на Вінниччині розпочався кілька тижнів тому, каже перший заступник очільника Держпродспоживслужби області Олександр Сорочан. За цей час зафіксували два випадки отруєння.
Гриби не є продуктом першої необхідності. Стосовно їх поживних властивостей, то певні сумніви, безумовно, в нас є. Тому, а щодо дітей, то тут взагалі система травлення дитини не така ще досконала, як у дорослої людини, тому система травлення дитини може просто не справитися функціонально з такою важкою їжею, якою є насправді гриби.
Аби мінімізувати ризики отруєння дикорослими грибами, збирати потрібно лише ті, які точно знаєте. А якщо купувати, то лише в магазинах або на санкціонованих ринках, де є лабораторії для перевірки якості продукції, каже Олександр Сорочан. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінницькому льодовому клубі пройшло тренування дітей з ментальними порушеннями разом з хокейною командою «Харківські берсерки». Тренер Павло Легичев взуває ковзани шестирічному Дмитрику. Правильно стояти на ковзанах, тримати ключку та забивати шайбу дітей навчатимуть 16 хокеїстів.
Спочатку діти трішки розім'ялися, потім ми показали, як триматися на ковзанах, попрацювали з воротарем, вони побачили, як проводить воротар розминку, кожен мав змогу кинути воротарю, забити чи не забити. Потім зробили естафети невеликі для того, щоб у дітей були позитивні емоції, бо коли на ковзанах відчуваєш швидкість, воно розганяє кров і прилив позитивних емоцій дуже важливий для дітей.
На друге тренування з 14-річною донькою Софією прийшов Ігор Тарановський. Суспільному розповідає, у неї аутизм.
Їй дуже подобається це. Вона декілька днів і днем, і вечором. Завтра їдемо на каток. Вона тільки цим і жила. Вона як дізналася, що ми знов запрошені, радісті не було меж.
Після пояснень тренера першу шайбу в ворота забиває шестирічний Дмитрик.
Заняття безкоштовні, тривалість 45 хвилин. Аби потрапити на тренування, необхідно зареєструватись на сторінці громадської організації «Нова свідомість» у Фейсбуці, розповідає співорганізаторка Валентина Подолян.
Наших дітей, дітей з інвалідністю, особливо це діти з аутизмом або, ну, в нас є і дислексія, і ЗПР. Їх дуже важко десь прилаштувати, тому що, ну, мало хто береться за таких дітей, бояться і не знають, як з ними працювати. Вирішили, чому б не допомогти діткам, особливим діткам, подарувати їм таку можливість стати на ковзани.
Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Понад півтисячі вінничан відвідали персональну виставку «А свято де» серед картин 70-річного Анатолія Задворного. Її 6 липня експонують в галереї «Інтершик», розповідає мистецтвознавець Оксана Колісніченко. Тут представлено 36 картин. 2015-го написана «Україна переможе». Вона присвячена загрозі з боку Російської Федерації. На ній дівчину в українському костюмі намагається проковтнути величезна змія. Так Російська Федерація хоче загарбати Україну, розповідає Анатолій Задворний.
Загроза від такого великого нашого сусіда, велетенського сусіда, так? Вона дуже значна була, і якось виразити її, от я виразив її в такій ядовитій, да, потворі.
Ще дві картини про фінал боротьби, каже Задворний. На обох синьо-жовта паля проштрикує велетенського ведмедя. На полотні звіра на палю зобразив також дві постаті – козака та військовослужбовця, як символи захисту національної ідеї та української державності.
Життя впливає. От. І події 2014 року, і теперішні події, вони повинні якось відображатися в художника. І перемоги, і поразки, це все треба якось, прожити і зобразити.
Так з'явилася картина «Янголи», присвячена загиблим під час російсько-української війни, розповідає художник. Або ж «Скелі» про міцність духу і віру у нашу перемогу. Є й ті роботи, які розповідають про сенс людського життя, або ж на біблійну тематику, як от «Найцінніший скарб», про книгу, що є джерелом знань.
Основна тематика – це фантазія на тему нашого життя. Просто, щоб не показувати букет квітів, треба намалювати щось трошки інше. Щоб не показувати там відносини між людьми, то покажіть відносини між ангелами. Хто як може, хто як хоче, так він її бачить.
Задворний каже, він художник-аматор. Малюванням захопився у дитинстві, жодних закладів чи курсів не закінчував.
Тут жодної похожої картини немає. От. А якби я навчався, я робив би так, як я навчався. От так, як мені сказали, я роблю, я не можу відійти в ту сторону. А тут в мене повна свобода дій.
Працює, каже, олійними фарбами, а ось ескізи робить кульковою ручкою або олівцем. Кілька з них представлені на виставці.
В картині отут знаходиться оце такий танець риб, а тут цей корабель Москва там в картині знаходиться. Да.
Ці картини потрібно читати, а не просто споглядати, каже мистецтвознавець Оксана Колісніченко, бо у них закладені глибокий зміст і символізм. Саме в такому художньому напрямку працює Задворний. Віддає перевагу теплим кольорам, а на більшій частині полотен відвідувачі можуть побачити янголів.
В їх основі така філософія, яка, знаєте, не руйнує, а навпаки будує, яка об'єднує, яка дає нам віру, любов, жагу ось цю і надію. Надію на життя, на перемогу, на світле майбутнє.
Персональна виставка Анатолія Задворного в Інтершику триватиме до кінця тижня. Олена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1544 прізвища.
Наша перемога – це для кожного вона є особиста, особлива, маленька, велика. Для когось це нове хобі, для когось це перемога у змаганнях. А для наших військових це кожен сантиметр, кожен міліметр просування на фронті. Ми у цьому вам допоможемо. Бажаю Збройним силам України перемоги, любові, віри, віри від інших, від своїх рідних, від волонтерів, від нас, від тилу, від усієї України. Ті військові, які вже не в змозі воювати, вам швидкого одужання та Божого благословіння.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.